Доброго ранку, друзі. Канал Емігрант. Ми в прошлому Мастер Лом. Зараз ми знаходимося в компанії Лем Бар... Барктон і його сім'ї, яка займається перевозками різними е, габаритними на великих машинах, на траках. Е, Зараз другий день моєї тут роботи. Це поки що дру- другий день, тому що у мене ще поки документи ще поки робляться, як такі як Work Permit, це разрешение на роботу, і C C N, це Security Number, це, е, як у нас в Україні, це е, ідентифікаційний номер. Ось я вам хотів показати їхній офіс, там, де вони сидять. От восьма ранку зараз, ще, ще нікого немає, я перший тут. Ну, треба себе гарно зарекомендувати як гарного працівника і що мені можна довіряти. Тут в Америці все робиться на довірі, тут е, дипломи мало що означають. Тут е, проводяться співбесіди, і якщо ти розумієш в своїй справі, ти можеш про неї розказати. І американці тоді дивляться, і якщо ти розумієш в своїй справі, вони, б- вони будуть з тобою мати справу. Якщо у тебе є диплом, але ти, так сказати, ноль, ти не маєш жодного опиту, то твої всі дипломи тут не котують. Тому все тут на довірі, все на этом. От я показав восьма ранку, тут відкрито все. Все відкрито, заходь, е, заходь, бери, що хочеш, именно і виходь. Ну тут такого нема, в Америці такого нема, при- прикиньте. Я от в штаті Michigan, о, місто McBain, і тут все відкрито. Людей нікого не. Ну, будь ласка, бери, що хочеш именно, але тут такого немає. Тут зовсім друга культура. Так, зараз я вам покажу трішки офіс. Так, ось ось стіл. Це тут вони обідають. Ось моя кава. Ось бачите, там машини, бики. Це їхня, я так розумію, це їхня сім'я. Оце, оце офіс, там, там комп'ютери, за якими вони приймають замовлення на різні доставки. Тут у них багато різної техніки, як і строїтельної, так і вантажівки. І ще, бачите, рога. І он, бачите, е, ковбой з лошадью молиться, е, склонившись над хрестом. Тому це, це сім'я, це християни. Вони ходять в, те, в ту церкву, куди і ми. Ось ось телевізор, це кухня, тут кофемашини стоять дві, ще одна. Тут кофе, чай, ось холодильник, тут лежить Кока-Кола, спрайт, водичка, пиво. Е, Пиво для тих, хто п'є пиво, то есть, ну, тут теж можна ввечері банку випити, тобі ніхто не це і слова не скаже. І ось там же ж вон, база, там де центр, е, там їх ремонтують, миють е, вантажівки.
Ну, це там на вулиці стоять трейлера. Вони ще, бачите, ще, бачите, восьма ранку і ще сонце не встало. І ще сьогодні пасмурна погода, дощ іде. Я тільки що їхав за рулем на своїй машині, яку я мечтаю купити. Це е, Ford F сто п'ятдесят. Тобто класний пікап, такий крутий. Ну, це такий, оце такий офіс. Тут я сидю, ще жду, коли прийде Келі. Це е, дружина е, власника Лема. Е, і, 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 і також працює тут їхня, їхня дочка. Е, Ми вчора мі- разом працювали, її звуть е, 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 Ренді. Ренді. Онучка. Онучка маленька ще, але вона тут в школі прибігала. Ну, так що таке. Отак. Оце офіс, друзі. Там, де приймаються закази на перевозки. Туди пішли ще. Там справа туалет. Ну і оце, оце майстерня. Там, де працюють. Тут ремонтують, варять. Отам от. Просто зараз утро, ще нікого нема. Отам автомойка. Там лежать. Отут перевдягальня там наверху. Це холодильник. Бачите? Це холодильник. Відкриваємо, а там куча пива. Так, ну я пиво не п'ю, тому воно мені не этот. Там вже хтось працює. Good morning. Там вже, розумію, вже пили- пилососили в якомусь. Ну, це така робота. Там на вулиці вон хтось теж ходить. Трак е, прогріває. Короче, тут багато, багато траків. В общем, така у мене перша праця в America. Компанія Лем. Лем Хаттон. Тут ціла сімейна, сімейна династія.